Про події війни говорить СтратКом. Російська Федерація атакувала Запоріжжя керованими авіаційними бомбами. Як повідомив голова обласної адміністрації, сім ворожих бортів авіації атакували місто у понеділок зранку протягом сорока хвилин. Завдяки Збройним силам України не всі каби долетіли до міста, але щонайменше десять ударів було завдано, розповів голова адміністрації. Пошкоджено п'ятнадцять багатоповерхових і десять приватних будинків. Станом на обід відомо про трьох загиблих та чотирьох поранених. Також минулої ночі під ударами ворожих дронів були шість інших областей. Є руйнування трьох шкіл і дитячого садочка. Президент України зазначив, що Російська Федерація чинить черговий воєнний злочин напередодні початку роботи Генеральної асамблеї О О Н. Тому потрібні сильні санкції і тиск на Росію, заявив Володимир Зеленський. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти понеділка ворог атакував територію України сто сорок одним безпілотником різних типів, із них близько вісімдесяти – шахеди. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено сто тридцять два ворожі безпілотники на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання дев'яти ударних безпілотників на семи локаціях, а також падіння збитих уламків у восьми місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто п'ятдесят шість бойових зіткнень. Це на п'ять більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок дев'ять штурмових дій агресора. На Лиманському напрямку ворог провів двадцять одну атаку, на Новопавлівському – двадцять. Найменше боєзіткнень по три відбулося на Сіверському та Краматорському напрямках. На Придніпровському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У неділю противник завдав дев'яносто чотири авіаційних удари, скинувши сто дев'яносто одну керовану авіаційну бомбу. Крім цього, здійснив п'ять тисяч чотириста шістдесят дев'ять обстрілів, зокрема двісті тридцять п'ять із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження шість тисяч чотириста сімдесят дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили два пункти управління, дев'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки ворога, три пункти управління безпілотників, підрозділ артилерії на позиції та два склади військового майна противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот шістдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили танк, бойову броньовану машину, сорок сім артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, три вертольоти, чотириста три безпілотники та сто вісімнадцять одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
Два російських протичовнових літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка» уразили бійці спецпідрозділу «Примари» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це сталося двадцять першого вересня на території тимчасово окупованого Криму. Літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка» оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та ведення боротьби з підводними човнами. Як повідомляють в ГУР, ураження літаків Б дванадцять відбулося вперше в історії. Разом із двома ворожими літаками під час нальоту також був уражений черговий багатоцільовий гелікоптер російських загарбників Мі вісім. Сили спеціальних операцій уразили російський зенітний ракетний комплекс С чотириста «Тріумф». Про це повідомили у командуванні Сил спеціальних операцій Збройних сил України. У ніч проти п'ятого вересня група спецпризначенців проводила розвідку, під час якої виявила комплекс С чотириста у Калузькій області Росії. Після отримання візуального підтвердження об'єкту операторами були передані дані для нанесення вогневого ураження. Згідно з повідомленням, ударні дрони Сил спеціальних операцій уразили одну пускову установку та радіолокаційну станцію російського зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф». У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження логістичного пункту розподілу дронів, а також полкового складу боєкомплекту російських окупаційних сил. Згідно з повідомленням, ворог намагався організувати видачу боєприпасів різної номенклатури для сімнадцятого танкового полку сімдесятої мотострілецької дивізії поблизу тимчасово окупованої Богданівки Луганської області, а також роздати для потреб окупаційної армії, що діє на Донеччині, понад дев'ятнадцять тисяч безпілотників різних типів. Вантажівки доставили до польового складу танкового полку десятки тисяч мін, гранат та патронів різних типів, тисячі пострілів для танків та снарядів для артилерії. Внаслідок ураження логістичного пункту знищено величезний запас ударних безпілотників російського агресора. На полковому складі, окрім боєприпасів, згоріли і транспортні засоби ворога. Цифрову систему обліку військових «Імпульс» розгортають у силах оборони. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Цифрова система обліку особового складу дає можливість отримувати актуальні дані про кожного військовослужбовця, історію призначень, формувати звіти та проєкти наказів. Як зазначив міністр, з появою «Імпульсу» військові частини отримують швидкий доступ до актуальної інформації про особовий склад та зможуть швидко генерувати накази й інші документи. Вище керівництво зможе ухвалювати управлінські рішення на основі чітких даних щодо кожної частини. Першими систему «Імпульс» почали використовувати підрозділи десантно-штурмових військ. Найближчими тижнями «Імпульс» запрацює в сухопутних військах та на рівні новостворених корпусів.
Принаймні одна людина загинула і троє цивільних зазнали поранень на Одещині внаслідок російського повітряного удару минулої доби. Пошкоджені соціальні об'єкти. Другу ніч поспіль російські окупанти атакували авіабомбами Запоріжжя. Як повідомив начальник обласної адміністрації, ворог скинув на місто шість фугасних авіабомб. Загинув чоловік, зруйновані житлові будинки. Загалом за минулу добу у шести прифронтових областях України внаслідок російської агресії загинуло принаймні шестеро цивільних, дістали поранення двадцять чотири людини. На Сумщині російські війська завдали удару еф пі ві-дроном по пожежному автомобілю. У Де Ес Ен Ес наголосили, що обстріл рятувальників є воєнним злочином та ще одним доказом цинізму російських військ, які не зупиняються навіть перед атаками на тих, хто рятує цивільних. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти вівторка ворог атакував територію України трьома балістичними ракетами та ста п'ятнадцятьма безпілотниками різних типів. Із них близько шістдесяти – шахеди. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено сто три ворожі безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та дванадцяти ударних безпілотників на шести локаціях, а також падіння збитих уламків у восьми місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сімдесят дев'ять бойових зіткнень. Це на двадцять три більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку відбулось п'ятдесят вісім боєзіткнень. На Новопавлівському напрямку Сили оборони зупинили тридцять одну атаку ворога, на Лиманському – двадцять. Найменше ворог атакував на Гуляйпільському напрямку. Там зафіксовано три спроби противника прорвати оборонні рубежі. На Оріхівському та Придніпровському напрямках ворог наступальних дій не проводив. У понеділок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах трьох ракетних ударів, застосувавши чотири ракети, шістдесят сім авіаційних ударів, скинувши при цьому сто тридцять шість керованих бомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі вісімсот вісімдесят вісім обстрілів, з них сто тридцять чотири із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження шість тисяч двісті двадцять два дрони «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили два пункти управління, артилерійський засіб, склад боєприпасів, шість районів зосередження особового складу озброєння і військової техніки та ще дві інші важливі цілі російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу десять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили п'ять танків, п'ятдесят три артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, два літаки, один вертоліт, чотириста вісімдесят п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто двадцять три одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський повідомив у понеділок, що сили оборони за добу на Добропільському напрямку просунулись від двохсот метрів до двох з половиною кілометрів. Наші воїни продовжують відновлювати контроль над територією Покровського району Донецької області. Загалом за час операції станом на двадцять друге вересня звільнено сто шістдесят чотири з половиною квадратних кілометрів території. Відновлено контроль над сімома населеними пунктами. Зачищено від Д Р Г противника дев'ять. Загальні втрати російських окупантів на Добропільському напрямку складають дві тисячі шістсот дев'яносто шість осіб. Також загарбники втратили вісімсот п'ятдесят шість одиниць озброєння та військової техніки. Спільна протидія загрозі російських безпілотників – одна з тем телефонної розмови, яку провів головнокомандувач Збройних сил України з начальником штабу оборони Збройних сил Румунії. Генерал Олександр Сирський також розповів про поточну ситуацію в районах ведення бойових дій та ключові потреби Збройних сил України. Головком Зе Ес У подякував Румунії за стійку політичну підтримку України та військову допомогу нашій державі. Росія намагається компенсувати втрату знищених двох літаків Б дванадцять «Чайка» і активно використовує гелікоптери, а також інші типи літаків і розвідувальні дрони. Про це повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, у росіян є нова версія Б двісті, а також інші гвинтові літаки, і кількість літаковилетів становить зараз десятки на добу. Речник військово-морських сил додав, якщо рухатись далі такими темпами в цьому напрямі, то у росіян виникне проблема із забезпечення цих протидронових обльотів. Дмитро Плетенчук також звернув увагу, що протичовнові літаки Б дванадцять дозволяли ворогу ефективно спостерігати за надводною обстановкою, тож їхнє знищення ускладнює роботу противника на морі. Нагадаємо, що двадцять першого вересня бійці ГУР вперше в історії уразили два російські літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка». Міська влада Києва ухвалила рішення зупиняти рух транспорту на головній вулиці столиці Хрещатику на одну хвилину. Таким чином, кожен день о дев'ятій ранку будуть вшановувати хвилиною мовчання полеглих захисників і захисниць та мирних жителів, загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. У вівторок, двадцять третього вересня, рух Хрещатиком був вперше перекритий під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Нагадаємо, що загальнонаціональна хвилина мовчання в Україні була запроваджена шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року указом Президента України. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.